І я думаю, тут великою мірою є те, що цей рік вони зробили його дещо новим. По-перше, вони зробили його без оцього всякого штучного інтелекту, як вони там робили. По-друге, вони туди додали певний соціальний аспект. А третє, я думаю, найголовніше, що дозволило їм збільшити на сорок один відсоток кількість шерів цих Wrapped у себе в соцмережах. Ну, тобто, майже виходить, ну, тобто, на сорок відсотків більше людей зашерило результати свого якраз Spotify Wrapped. Це, очевидно, і ваш музичний вік, який ви, напевно, бачили по всім соціалкам, і там просто абсолютно найсмішніші результати, які я тільки бачив. Навіть в Slack на роботі нісся тред на сто плюс повідомлень, де всі ділилися цим віком. І це не те, що, може, і новина, бо всі і так це бачили, але просто не підсвітити, наскільки це е, елегантне і просте рішення від е, продуктів зі Spotify чи дизайнерів, не знаю, чи є саме. Е, просто взяти тести з Фейсбука, е, дізнайся, який твій психологічний вік, просто на основі своїх даних інтегрувати це в Wrapped і дати людям це шерити. Ну, коротше кажучи, просто нереально класне рішення. Вбачаю, що наступний рік купа сервісів це собі зкопіює.